Почали.
Ми почали зачитувати, чи ви, чи ви будете зачитувати?
Е, так, добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання гуманітарної комісії. На комісії присутні три депутати з чотирьох членів комісії. Комісія повноважна, можемо розпочинати роботу. Люба, я попрошу вас, допоможіть, будь ласка, мені зачитайте порядок денний і будемо працювати, тому що в мене немає змоги все таки.
Добре, зачитую.
Дякую.
Добре. Перше питання про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий рік. Друге про внесення змін до програми підтримки книговидання місцевих авторів та забезпечення святкових і офіційних заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Третє про внесення змін до програми «Турбота» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Четверте про затвердження програми родини героїв Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий двадцять сьомий роки. П'яте про внесення змін до рішення міської ради про створення юридичної особи Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення. Шостий про затвердження програми підтримки дітей та героїв Тернополя на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Сьоме про внесення змін до комплексної програми здоров'я громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Восьме про внесення змін до видів економічної діяльності комунальних некомерційних підприємств. Дев'яте про внесення змін до програми розвитку культури і мистецтв на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Десяте про внесення змін про програму до програми розвитку освіти на двадцять четвертий двадцять шостий роки. І одинадцяте про внесення змін до статуту Тернопільського академічного ліцею Українська гімназія. Такий порядок
Колеги, чи є зауваження і пропозиції до порядку денного?
немає.
Немає, тоді пропоную голосувати. Хто за, прошу голосувати. За, три, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Нагадую, що присутні усі доповідачі і розробники проектів рішень, начальники управлінь відповідних служб Тернопільської міської ради. Прошу.
Перше питання про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий рік доповідає начальник фінансового управління Віталіна Атинчук.
Доброго дня всім, шановні депутати. Бюджет Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шостий рік вкотре затверджується в умовах воєнного стану та пов'язаних з ним економічних викликів та загроз. Метою бюджету є створення умов для повноцінного функціонування громади шляхом забезпечення фінансування закладів соціального захисту, освіти, медицини, житлово-комунального господарства, культури, а також всебічної підтримки Збройним силам України. Підґрунтям для формування показників бюджету є проект закону України про державний бюджет на двадцять шостий рік, листи Міністерства фінансів України. Доведення держави основні економічні
Можна, давайте ми перейдемо до запитань. Ми ознайомилися плюс-мінус. Що цікаво, по наших відповідних напрямах: освіта, там соціальний захист, фізична культура і спорт, молодь, сім'я, які є, як відрізняються статті видатків з попереднім роком, наприклад? Ви можете нам це сказати?
Ну, в загальному, в загальному доходи зростають на вісім і сім відсотків, відповідно, зростають на це і видатки. Якщо брати в загальному, то зарплату і енергоносії ми забезпечили в повному обсязі, на що спрямовано міль-, мільярд сімдесят чотири мільйонів. Е, енергоносії двісті сорок один і один мільйон гривень також забезпечують потреби в повному обсязі.
Mm. Тобто ми, ми спостерігаємо збільшення видатків, і це, і це закладено і освіта, і соціальний захист, і, і все враховано, щоб виконати всі програми, які ми затверджували.
Так, збільшення як дохідної. Так. Так, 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 так. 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 Ну, ну і ще хочу додати, що на програму «Обороноздатність» на двадцять шостий рік ми вже при бюджеті передбачаємо сто п'ятдесят один і вісім мільйонів гривень. Я рахую, що це теж показник, який вагомий.
Ну, добре, дякую. Чи будуть ще запитання, колеги?
Немає.
Нема, я пропоную тоді погодити запропонований проект рішення.
Дякую.
Хто за? Голосуємо. Так, три за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Наступне, друге питання про внесення змін до програми підтримки книговидання місцевих авторів та забезпечення святкових і офіційних заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Доповідає заступник начальника управління організаційно-виконавчої роботи, начальник організаційного відділу виконавчого комітету Ірина Чернюк.
Доброго дня, шановний голово комісії та депутати. На ваш розгляд пропонується питання про внесення змін до програми підтримки книговидання місцевих авторів та забезпечення святкових і офіційних заходів на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Пропонується з метою забезпечення достатньої кількості коштів для закупівлі відзнак та нагородної продукції, цінних подарунків, пам'ятної продукції з символікою міста, грошових, грошових винагород з нагоди державних, професійних, святкових та пам'ятних дат.
Колеги, я пропоную переходити одразу до запитання. Проект рішення ми бачили, він є оприлюднений на сайті Тернопільської міської ради. Наскільки зростає ця програма, скільки вона потребує більше коштів, аніж у попередній рік, якщо подивитися?
Ну, в меж, в межах програми е, е, зростає на два мільйони гривень на всіх три роки.
Є такі?
Ми передбачаємо ще на двадцять шостий, на двадцять сьомий роки це саме збільшення у зв'язку з ситуацією, яка зараз у нас в державі, яка потребує більше коштів. Так.
Ну, зрозуміло. Тут, тут усе зрозуміло.
Це за три роки два мільйони зростає.
А чи є запитання, колеги?
Немає.
Якщо немає, тоді пропоную голосувати. Хто за?
Дякую.
Так, троє, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Третє питання про внесення змін до програми «Турбота» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки доповідає начальник управління соцполітики Віталій Паркан.
Е, Доброго дня.
Віталій Володимирович, тільки конкретно, що саме ми додаємо, що змінюємо? Прошу.
Дивіться, ми додаємо в програму «Турбота» в зв'язку з останніми подіями в нашому місті після прильотів, якби вносимо додаткові заходи, а саме це будуть виплати всім постраждалим нашим мешканцям громади, як і членам сімей загиблих, так і тим власникам помешкань, які постраждали від атак. Тобто для всіх мешканців, які були постраждалі їхні помешкання, це змінюється за кошти міської ради, якби в більшості віконні вікна, вікна балконів, і плюс вони отримують матеріальну допомогу у розмірі десяти тисяч з благодійного рахунку, помешкання тих мешканців, які були повністю зруйновані, ми маємо на увазі п'ятнадцяте квітня тридцять один і Стуса вісім, вони отримують поки що щомісячно по п'ятнадцять тисяч гривень з резервного фонду до того моменту, допоки вони не отримують повної компенсації з державного бюджету по програмі «ЄОселя». І з і члени сімей загиблих отримують за кожного, на жаль, свого загиблого родича по сто тисяч гривень. Це також з коштів міжбюджетних трансфертів, які прийшли нам з,
Я зрозуміло. Колеги, чи є питання? Якщо немає питань, тоді пропоную підтримати запропонований проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? За. Три за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання четверте про затвердження програми родини героїв Тернопільської міської територіальної громади на двадцять шосте двадцять сьоме роки доповідає також Віталій Фуркат.
з нового року супроводом родин наших героїв, родин загиблих захисників, пропалих безвісті, померлих буде займатися Тернопільський міський територіальний центр. І якби вже цю програму підготовлювали і управління соціальної політики разом з територіальним центром. Це єдині якби зміни до
Там зрозуміло, створюємо додатковий орган, який буде займатися виключно е, цією категорією осіб, наш, наших е, мешканців громади.
ну, десь.
Е, зрозуміло, е, питання чи є? Якщо немає питань, тоді прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
Наступне п'яте питання про внесення змін до рішення міської ради <clears throat> від двадцять восьмого десятого чотирнадцятого року Номер шість дріб п'ятдесят два дріб дев'ять про створення юридичної особи Тернопільський міський територіальний центр соціального обслуговування населення, надання соціальних послуг. Також Віталій Харкала.
Ми вносимо зміни в положення територіального центру. В територіальному центрі якби створюється нове відділення, яке якраз буде займатися соціальною підтримкою родин героїв. Крім того, в територіальному центру ми ще додаємо нову функцію, а саме це буде супровід дітей з інвалідністю в навчальних закладах. Тобто це буде така базова соціальна послуга, яка поки що не була реалізована в нашій громаді. Я думаю, з нового року ми почнемо її реалізовувати, адже ну, в тому є такий немалий якби, запит сімей, які виховують дітей з інвалідністю.
Да, зрозуміло. Зрозуміло. Дякую, Віталій Володимирович. Запитання маємо?
Ні, ну.
Не маємо. Тоді прошу голосувати. Пропоную підтримати проект рішення. Хто за? За три. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую вам.
Наступне.
Наступне шосте питання про затвердження програми підтримки дітей «Діти Героїв Тернополя» на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Доповідає начальник управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська.
Доброго дня, шановний голово, шановні представники депутатської комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми «Діти героїв Тернопільської міської територіальної громади дві тисячі двадцять шостого — двадцять восьмого років. Діти героїв Тернопільської міської територіальної громади – це діти віком до вісімнадцяти років, які є членами загиблих, померлих та зниклих безвісті ветеранів війни, захисників, захисниць України, визначених з урахуванням вимог закону України, а також законодавства України. Дана програма – це комплекс заходів, що здійснюється на місцевому рівні з метою надання соціальних, психологічних, юридичних, медичних та інших послуг дітям наших героїв. Власне, якраз метою даної програми є впровадження ефективної моделі комплексної допомоги та підтримки дітям, підвищення рівня проінформованості.
Христина, Христина, давайте ми зразу до, до питань перейдемо. Дякую. Скажіть, будь ласка, скільки у нас приблизно на обліку є таких дітей-героїв?
триста двадцять двоє дітей.
триста двадцять три дітей. Що саме програма передбачатиме для них?
Власне, якраз це окрема історія, це з оздоровленням дітей, а також поїздками за кордон, де вони можуть оздоровитися, психологічно відновитися, збагатитися емоційно. Також додатково ще є День школяра, День Миколая, і це, власне, якраз організація заходів для дітей, і, зокрема, закупівля подарунків.
Добре, дякую. Колеги, я пропоную підтримати цю програму. Прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Так. Наступне питання сьоме. Про внесення змін до комплексної програми здоров'я громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки доповідає начальник відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василь Демчак.
Шановний пане голово, шановні депутати, на вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до комплексної програми здоров'я громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, враховуючи рішення, дане підготовлено з метою вдосконалення роботи, фінансування галузі охорони здоров'я, а також враховуючи наявну потребу в забезпеченні тією чи іншою послугою мешканців громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Конкретно, якщо по змінах, то збільшується е, сума фінансування на по безоплатних рецептах по постанові тринадцять нуль три. Також збільшується сума фінансування по продуктах дитячого харчування дітей перших двох років життя з малозабезпечених сімей. Також збільшуємо, збільшуємо суму безкоштов... для безкоштовної стоматологічної допомоги ветеранів та членів сімей загиблих та зниклих безвісти захисників, а також е, підвищується зарплата у ФАПах і уточнюються зміни по капітальних видатках, адже на двадцять шостий рік передбачаємо ПІП, публічні інвестиційні проекти.
Угу.
Власне, це такі зміни, які в межах програми коригуються.
У нас запитань немає. Пане Володимире, у вас може?
Запитань немає, ставимо на голосування. Я за.
Угу.
Дякую.
Також.
Рішення чотири за, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного.
Наступне восьме питання про внесення змін до видів економічної діяльності комунальних некомерційних підприємств, також пан Василь Гришак.
Так, вашій увазі пропонується рішення про внесення змін до видів економічної діяльності комунальних некомерційних підприємств. Це рішення технічне, адже ми розширюємо з метою правового регулювання діяльності закладів, вносяться зміни до кведів. Були консультації в реєстраторі, відповідно, щоб зареєструвати такі додаткові види економічної діяльності, потрібно, щоб це було сесійне рішення, рішення власника. Тому розширюється перелік додаткових кведів.
Так, запитань немає. Пане Володимире, ви десь є?
Я є, так. Є прохання підтримати.
Угу.
Колеги, я голосую за.
Дякую.
Угу.
Наступне питання.
Наступне дев'яте про внесення змін до програми розвитку культури і мистецтв Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Доповідає начальник управління культури і мистецтв Світлана Козелко.
Добрий день, пане голово, добрий день, пане депутати. У нас в програмі закладено сорок вісім мільйонів сто тисяч. Фінансові потоки не змінюються. Ми лише внесли поправки в програму, тобто ми, щоб не було дублювання, виділили окремий відділ, це підтримка заходів у сфері збереження пам'яті та суспільної стійкості, маршрути місцями пам'яті. Ми внесли сюди, буде мати запланований на наступний рік фестиваль середньовіччя, це з ветеранами, це дуже буде гарний захід. І сюди ми окремим пунктом винесли наші стипендії наших учнів мистецьких шкіл.
Добрий день.
Раніше вони отримували триста гривень в місяць, а зараз за показники своєї успішності вони отримуватимуть тисячу триста стипендій, вісімдесят чотири учні. Це велике досягнення. Дякую.
Дякую. Колеги, якщо немає запитань, пропоную голосувати. Я за запропонований проект. Дякую. Наступне питання.
Наступне десяте питання про внесення змін до програми розвитку освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки доповідає начальник управління освіти і науки Ольга Похиляк.
Вітаю, шановний пане голово, шановні колеги депутати. На ваш розгляд виноситься два проєкти рішення. Перший з них про внесення змін до програми розвитку освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Хочу наголосити, що п'ятнадцятого грудня двадцять третього року рішенням сесії така програма була е, затверджена. І, власне, ми е, на цій сесії, яка буде, будемо вносити зміни в, в розділі «Управлінська діяльність освітньої галузі», тобто е, і цифровізація напрямків діяльності і заходів програми, відповідно зміни в цифрах. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми змінюємо цифри суто по дві тисячі двадцять п'ятому році. Наприклад, по розділу, де створення безпечного розвивального комфортного середовища, тобто на пожежну безпеку ми планували е, сім мільйонів гривень, а по факту дали кошти нам з державної субвенції фінансування, спочатку сімдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, потім сімдесят на тридцять з державної субвенції з місцевого бюджету, і по факту двадцять два мільйони п'ятсот чотири тисячі. Потім е, суми змінилися е, в сторону збільшення. У нас був конкурс, тобто Тернопіль освіта педагог, і заплановано було е, сім тисяч шістсот п'ятдесят на двадцять чотири сімсот сімдесят вісім. І е, в нас е, в графі задоволення суспільних запитів громади, забезпечення розвитку доступу до дотримання якісної освіти, ми планували кошти, скажімо так, на добудову е, загальної закладу загальної середньої освіти мікрорайоні Кутківці. Ну, я думаю, що ви знаєте, що на сьогоднішній день там вже не буде школи, там буде Національна академія Національної гвардії України. То, знову ж таки, вже недоречно тих коштів, тої суми, яку ми планували, і відповідно нуль використали, бо е, склалася так е, ситуація. І е, нас на Тернопільський комунальний методичний центр е, науково-освітніх інновацій і розвитку заплановано було на триста тисяч, ми використали двісті дві тисячі, бо кошти йшли ще й поза програмою на фінансування на іменних стипендій, на кращий учень року. Хочу доповісти вам, що ті кошти, які заплановані і які зароблені нашими учнями, вони всі дійшли до кожного учня, зокрема, тобто вони отримують їх на карточку програми.
Супер.
Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Запитань немає.
Пане Володимире, ви є?
Колеги, я пропоную підтримати запропонований проект рішення. Я за.
Угу.
Дякую, дякую. І наступ, наступний проєкт рішення внесення змін до статуту Тернопільського академічного ліцею Української гімназії імені Франка Тернопільської міської ради і викладення його в новій редакції.
Так, дякую. Чотири за.
Я постараюся вам пояснити, з чим ці зміни пов'язані, що стосується статуту даного закладу, який я озвучила. Я хочу наголосити, ви знаєте, ми приймали рішення, ми приєднували, реорганізовували цей заклад шляхом приєднання міжшкільного ресурсного центру. Тобто, колись називалася це школа допризовної підготовки, яка знаходилася на Багаті. Значить, і на базі академічного ліцею гімназії Франка створений осередок, і, власне, школа доєднана, і, відповідно, вже в новій редакції і прописаний статут, і на базі цього закладу, а конкретніше в приміщенні, де колись знаходився Тернопільський технічний ліцей, там знаходиться вчорашня школа, міжшкільний ресурсний центр, тобто там займаються з учнями, старшокласниками, не тільки академічного ліцею гімназії Франка, але й з іншими учнями десятих-одинадцятих класів з мікрорайону, так званого БАМ, займаються, викладають їм предмет захисту України. Ну і, відповідно, з, з цими змінами зміни внесені в статут даного.
Питань немає. Можемо голосувати. Пане Володимире,
Е, колеги, е, так, можемо голосувати. Я, я за.
Угу.
Е, Люба, продовжуйте, там мене тільки окликнути на цьому.
Дякую.
Я в курсі.
Ми вже все. Це, це вже останнє запитання було.
Дякую.
Ми вже все.
Дякую.
Угу. Ми розглянули всі запитання цієї нашої комісії і можемо завершувати комісію з вашого дозволу.
Так, дуже дякую, дякую всім за роботу.